Мої вітання допитливим та активним батькам і усім, хто цікавиться вихованням дітей. Розпочинаємо урок. Сьогодні у передачі розвиваємо дитяче мовлення.
Молодець, покажи діткам. Круг! Круг, молодець.
Займаємося спортом з дитиною.
Добре. Добре.
Можливо, вас це здивує, але у сучасний вік комунікації одна з найпоширеніших проблем – це порушення розвитку мовлення у дітей. Спеціалісти, логопеди, дефектологи працюють при навчальних закладах. Але чим раніше батьки з цим звернуться до фахівця, тим більше шансів виправити ситуацію. Особливо, якщо вона непроста, і порушення мовлення – це лише вершина проблем. Нещодавно ми побували у центрі розвитку дитини, що розташований у місті Луцьку, і побачили, як, граючись з м'ячем, ліплячи з пластиліну і слухаючи музику, діти готуються до того, аби заговорити. Костику три роки. Він активний хлопчик, але досі не розмовляє. Аби розібратися, у чому причина, батьки зверталися до різних спеціалістів. Врешті привели сина у центр розвитку дитини. Малюк відвідує заняття вже два місяці. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, що привело вас сюди на ці заняття?
А, ну, напевно, все-таки надія на е, одужання нашого хлопчика, е, зробити так, щоб він е, все-таки е, сприймав оточуючий світ е, належним чином. Основний позитивний результат – це він показ, ну, він почав показувати пальчиком на все, е, на предмети, на те, що він хоче. Тобто він починає виконувати певні вказівки, це теж важливо. Тобто він е, ну, почав е, все-таки відкриватися більше, напевно, нам.
Порушення мовлення у дітей – одна з найпоширеніших нині проблем. Причини можуть бути дуже різні – від травм під час пологів до генетичних захворювань. Як правило, тата й мами зволікають з фаховою допомогою, гадаючи, що дитина ще виговориться.
Батьки, приводячи діток до нас, озвучують єдину проблему – не розмовляє або погано розмовляє. Так? Але ж мовлення – це є квіточка, це є сам, сам вершечок проблеми. Ми дивимося, якщо дитинка не розмовляє, ну, звісно, не розмовляє, це можуть бути різні, різні, різні причини. Різні причини.
Ми дивимося, чи дитина розуміє мовлення оточуючих. Це називається пасивний словник. Якщо дитинка має в наявності достатньо пасивного словника, дивимося на комунікативну сферу, тобто наскільки дитина йде на контакт, бо при відсутності контакту діяльність побудувати неможливо. І це таких три складники: комунікація, пасивний словник, активне мовлення. Але ми тепер додали ще сенсомоторний блок. Це те, що ми робимо для тіла.
Заняття у центрі радше нагадують гру. Розпочинаються вони з розминки. За словами керівника центру Людмили Вознюк, фізичні вправи необхідні, аби активувати мозок дитини, стимулювати її пізнавальний інтерес. Фахівець стверджує, що порушення мовлення спостерігається переважно у хлопчиків, тому гра з м'ячем – це найкращий варіант.
Наша методика «Мультибол Плюс» виникла на запити багаточисельні батьків. На жаль, сьогодні така статистика, що кожна дванадцята дитина має серйозні порушення мовлення. І це ж не просто порушення мовлення, вони є як наслідок якогось певного порушення психофізичного розвитку. І є така категорія діток, від яких, ну, практично втікають логопеди. Вони не хочуть їх брати, тому, а і це обґрунтовано, тому що діти психологічно внутрішньо не готові до роботи з логопедом. Розвитком дитини рухає, що я хочу. І для того, щоб пробудити ті зони мозку, які сплять, ми починаємо з роботи з діяльності першого блоку мозку енергетичного. Що це значить? Це дуже просто. Ми працюємо через тіло. Коли тіло працює, задіються біологічно активні точки на тілі, на долоньках, на, буквально на всьому тілі. Посилаються імпульси до головного мозку, мозок просинається, пробуджується і починає передавати імпульси, оті місточки ми будуємо в корі головного мозку. Коли ми достатньо дитину активізовуємо, отоді далі наступний етап ми переходимо уже до отого другого блоку, але це буде пізніше.
Після фізичного навантаження дітки залюбки ліплять з пластиліну чи малюють фарбами. Це вже розвиток дрібної моторики. Важливо і те, що діти займаються в групі, тобто вчаться спілкуватися між собою.
Тепер, діти, візьміть пластилін собі в руки, ось такі, найдіть такі пластилін. Отакі, всі, отакі. Ось такі. Найдіть такі пластилін.
Ми здійснюємо активний вплив на те, щоб дитина займалася, активізовувала сама собі, будила в собі ті ресурси, які не задіяні через роботу з тілом, а далі ми багато працюємо над комунікацією.
Бо в багатьох діток іде порушення не тільки мовленнєвого розвитку, а комунікативно-мовленнєвого. Даний етап роботи готує дитину до наступних, готує. Ми, образно кажучи, ми згрібаємо грабельками дитину докупи, щоб вона відчула себе, простір, в якому вона є. Тому що е, переважна більшість наших діток сьогодні ну, не готова працювати з логопедом, за столом і так далі. Ми їх просто до цього готуємо.
А хлопчиків три, та на баню упали, і всі разом кричали і, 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 ти хлопчиків три. Молодці. Так, це була у нас
Завершальний етап заняття – це розспівування і вимова звуків.
Е, так? Давайте спробуємо з вами викласти цю букву. Так. Для букви Е нам потрібно чотири палички.
Діти із задоволенням повторюють поки що складні для них буквосполучення. Це тільки перші кроки до вимови, але важливо, щоб малюки почали їх робити якнайраніше.
Якщо в дитини нема розуміння мовлення, нема комунікації, і якщо це дитина групи ризику, тобто якщо був якийсь шкідливий фактор впливу, чи то в процесі вагітності, чи то в родовій діяльності, чи то в ранньому дитинстві були антибіотики, доволі великий перелік е, е, категорії дітей групи ризику, доволі великий. Якщо дитина із категорії групи ризику, то буквально уже з моменту народження потрібно відстежувати динаміку дитини. Тобто її емоційний стан, так, емоційне спілкування. Буває, що мовлення дитини в п'ять років десь відповідає мовленню дитини, наприклад, в шість місяців. Ми не йдемо вперед, не йдемо, ми вертаємося назад, назад, назад за тою схемою, яку придумала природа. Ми відстежуємо. Якщо п'ятирічної дитини мовлення відповідає шестимісячній, то, відповідно, ми починаємо роботу за схемою шестимісячної дитини. Тобто лепет, ба-ба-ба, ма-ма-ма, пісеньки голосних звуків, звуконаслідування, гав-няв і так далі. Ну і згідно сфери порушеного розвитку ми починаємо з того віку, відколи почався збій.
Данилкові уже шість, хлопчик відвідує центр більше як півроку. Залюбки долучився і до занять у групі «Інтенсив». Тут упродовж двох тижнів займаються хлопчики і дівчатка від двох до шести років.
На заняття він іде з великою радістю. Тільки я кажу йому: Даня, збирайся, їдемо на заняття, все, Даня стрибає, він виражає дійсно так тілесно, емоційно радість. От, е, він дуже добрий, він така дитина, в якій взагалі немає відсутня агресія. Він настільки любить людей. Ну, єдине, що е, Він не може розмовляти, відповідно, це заважає. У нас активного мовлення поки що немає, як і не було, але тут справа в тому, що треба розпочинати з комунікації. І в першу чергу, якраз таки я бачу дуже хороші позитивні зміни з комунікацією. Він став більш контактний, скажімо так, більше дивитися в очі, більше пояснювати, що він хоче, хай жестами, хай поведінкою, але я дійсно стала його більше розуміти.
Мама Данилка пригадує, що почала хвилюватися, коли синові виповнилося три, а він узагалі не розмовляв. Родичі переконували, що то пусте, але батьки вирішили проконсультуватися у спеціалістів. Нині, окрім занять з логопедом, дефектологом та іншими фахівцями, намагаються подолати проблему спеціальними дієтами, тому возять сина на обстеження до Німеччини.
Ми от нещодавно були, буквально в травні місяці цього року. Справа в тому, що ми там більше з медичної точки зору так, наблюдаємось і, відповідно, здаємо аналізи. От, але вона казала, що покращилась координація, покращилось таке тілесне взагалі, тілесна поведінка, скажімо так. Там дуже на соціальному рівні ці діти захищені, якщо порівнювати з Україною, тому що там є дуже багато центрів, там є, держава надає дотації, тобто навіть можливість інклюзивної освіти, коли беруть просто спеціаліста чи там студентів, наприклад, дефектологів, логопедів, прикріплюється цей спеціаліст за дитиною, і вона відвідує там чи садочок, чи початкову школу, тому що там рано починають школу йти, там Англія, наприклад, з чотирьох років в них вже школа. І, відповідно, якість навчання тоді вже покращується. У нас таких програм, на жаль, немає. І всі центри, які в нас відкриті, які працюють з такими дітками, вони в основному е, працюють завдяки батькам.
Луцький центр розвитку дитини теж функціонує завдяки підтримці батьків і потребує державного сприяння. З дітьми у центрі займаються молоді спеціалісти – реабілітолог, логопед, фахівець з сенсомоторики, нейропсихології, логоритміки. Долучилися майстри художньої студії «Барва», є навіть футбольний тренер та музичний керівник.
Що в тебе за фігурка, Рома? Що? Круг. Куди круг покладемо? Молодець, покажи діткам. Круг! Круг, молодець.
Не забувають у центрі і про психологічну підтримку батьків. Адже у ситуації, коли з дитиною не все гаразд, тато і мама часто не знають, як себе правильно поводити і, що найгірше, замикаються сам на сам зі своєю бідою.
В першу чергу я хочу порадити прийняти ту ситуацію, не боротися з нею якимись там радикальними методами, не робити дитину свою настільки особливою для себе, так? Ставитись до неї як до звичайної дитини.
Знову ж таки, реалізовувати себе також. З ініціативи Центру розвитку дитини ми започаткували групу для мам, яка називається «Щаслива мама». Група функціонує на регулярній основі кожного тижня. І для мене особисто було дуже важливо допомогти батькам, допомогти мамам, в першу чергу, справлятися з цими важкими переживаннями, тому що особлива дитина, вона, звичайно, змінює ритм життя взагалі, змінює бачення світу взагалі, тому що дуже багато і е, страхів за життя дитини виникає у мами, за майбутнє її взагалі, за майбутнє сім'ї. Відповідно, з'являється цілий спектр таких важких для переживання почуттів, як почуття провини, яке з'їдає зсередини, і, і заперечування, коли батьки кидаються в різні сторони, намагаються їздити по всьому світу, шукати методів допомоги, тому що дуже багато болю. І, відповідно, ще підмішується також тут сором, це таке соціальне знецінення, тому що ну, незрозуміло, як соціум буде реагувати на твою дитину, так, якщо вона не з такою поведінкою, як зазвичай. І, відповідно, батьки знаходяться в такій стресовій ситуації, в постійному напруженні, і з цим дуже важко справлятися, тому от, власне, і займаємось зараз такою справою, щоб підтримувати психологічно, щоб мами мали можливість підтримати один одного, поділитися власним досвідом, тому що комплекс жертви, який виникає от в даній ситуації, він несе такий негативний дуже наслідок, як відсутність радості. І от саме чим би я хотіла допомагати таким мамам, в тому числі, щоб вони вчилися попри, попри все, попри труднощі, радіти життю, насолоджуватись тими стосунками зі своїми дітками.
Заняття у центрі тривають упродовж року. Аби допомогти синочкові чи донечці, батькам варто об'єднати свої зусилля зі знаннями та досвідом спеціалістів і разом, крок за кроком, розвивати приховані можливості дитини. Чимало психологів та педагогів стверджують, хочете, аби ваші діти були успішними, цілеспрямованими, загартованими, сильними і спортивними, станьте для них прикладом. То найліпший метод виховання. Сім'я Хомичів із Луцька діє як одна команда. Якщо на стадіон, то усі. Якщо перемагати у спортивних змаганнях, то тільки разом. Своїми здобутками і життєвим досвідом ділиться найспортивніша сім'я Волині.
Сім'я Хомичів найспортивніша на Волині. Це звання вони усі гуртом вибороли на обласному фестивалі «Тато, мама, я. Спортивна сім'я» дві тисячі п'ятнадцятого року. Найменшому синочку Тарасику лише чотири, але на стадіоні він не відстає від десятирічного братика Михайла, тата і мами.
Нема такого розпорядку дня. Міша кожен ранок прокидається в шостій тридцять ранку, йде в басейн, потім йде на пів дев'ятої, йде на тренування по футболу, потім приходить, вчить уроки і йде в школу. А ми після роботи, у нас тренування теж два рази в тиждень, я тренуюся, дружина тренується. А з дітками ходимо в басейн разом також, буває вечорами ходимо в басейн, ходимо в спортивний комплекс, де я працюю, граємо теніс. Тобто проводимо разом з ними, крос бігаємо, ходимо на стадіон, але нема такого, щоб ми регулярно кожен день бігли там крос.
Ну, коли вставати в шість тридцять, ну, в шість тридцять ранку в басейн, мені дуже не хочеться. Але тато каже, що якось так людина устроєна, що спочатку, спочатку не хочеться, а потім каже, що їй добре. Бо я дійсно спочатку не хочеться, а потім після басейну говорю, що мені дуже добре. І дякую мамі з татом, що вони мене збудили в цей басейн.
Спортивна родина також дотримується і здорового харчування. Фрукти та овочі у них постійно на столі.
Так, ми стараємося вдома харчуватись там фруктами, свіжими овочами, по крайній мірі намагаємось.
Кожен ранок мама нам, поки ми встаємо, мама нам творожок готує з сметаною, з медом, з цукром. Діти люблять це обов'язково. А ці, ці чіпси, пепсіколи, кока-коли, звичайно, вони просять, ну дуже рідко купляємо, ну, як діти, вони хочуть. Намагаємося, Міша дуже розуміє, я йому пояснив, що це ну, не дуже корисно.
Бувають випадки, що ми дозволяємо їм це з'їсти, тому що не без цього, розумієте. Гірше, якщо він піде заховається від нас це з'їсть, але хай краще, ну, якось ми це разом узгодимо і він десь це скуштує, але ми пояснимо дітям, що це, ну, шкідливо для, для маленького організму, для того, що, щоб бути хорошим спортсменом, щоб не, не спортити собі там здоров'я якоїсь нездорової їжі.
Кількість медалей, кубків, нагород у сімейній скарбничці Хомичів злічити важко, бо ж мама з дитинства грала в баскетбол і навіть увійшла до клубу жіночої вищої ліги України «Тім Скуф», а останні роки має відзнаки як кращий арбітр з футзалу.
Тато Анатолій все життя займається футболом. А тепер і Михайлик тішить перемогами у грі зі шкіряним м'ячем.
Коли не було дітей, то, відповідно, якісь там наші з чоловіком досягнення стояли у нас на видному місці. Ми, звичайно, там гордилися ними, але зараз от ви прийшли до нас в гості, і ми, навіть не ми, я звернула увагу, що всі наші відзнаки знаходяться в коробці. <laughs> Тобто вже на першому місці тільки відзнаки нашого сина, можливо, десь в майбутньому ще й Тарасик прибавить цих. Я дуже радію, коли відзначають Мішу, його досягнення, їхню команду. Підтримуємо, допомагаємо, що від нас потрібно.
Ну, це, напевно, такий зараз на даний момент значимий кубок його з Польщі. Він привіз, це з міста Хелм дві тисячі шостого року народження. От вони. Ну, от недавно був турнір, такий кубок Тараса Михалика. Тарас Михалик проводив турнір, то Мішкина команда виграла, не програвши жодної гри. І тут, бачите, такі є от фотографії. Це Міша маленький, він виводив декілька разів на стадіоні Олімпійському в Києві футболістів на поле перед грою.
Навіть у Тараса уже є перша медаль. Він був наймолодшим учасником вуличного забігу у Луцьку з нагоди двадцять п'ятої річниці незалежності Польщі. Батьки намагаються не пропускати важливих спортивних подій.
Ось буде забіг, нам треба прийняти участь. Ми навіть не зважили на те, скільки Тарасові років, все, ми приймаємо участь. Прийшов цей день, ми збираємо речі, готуємо всім спортивну форму, кросівки. Тарасик навіть він не, супро... не, не чинить ніякого супротиву, він вдягається, тому що мама, тато, всі ми йдемо бігти, Міша, все, значить, він з нами разом і підтримує нас в цьому і завжди з нами поруч на всіх змаганнях.
Батьки-спортсмени змалку вчать фізичному гарту своїх синів. При цьому не забувають бути для них прикладом, а мама Олена взагалі рекордсменка.
В неї є книжка на англійській мові, бо вона теж підтягує англійську мову, як я. Є книжка на англійській мові з правилами у футболі, є українською мовою. Вона якби їздить судити футзал, чемпіонат України. Ну, сама грає в футбол, приймає конкурси у всякі змагання там по футболу. Наприклад, з відстані попасти м'яч у ворота, щоб він ні разу не торкнувся землі. Ну і всяке таке. Це я один конкурс запам'ятав.
Мгм. А про тата що можеш сказати нам?
Тато думає менше.
Що?
Бо менше трошки.
Що тато?
Менший спортсмен, ніж мама.
Бо він же ж сам сказав, ну, любить валятися трошки на дивані, там всяке таке. Полюбляє так. Але ну, він, ну, він теж займається спортом, а навіть викладач фізичної культури, фізичного виховання, вірніше. Ходимо в Луцький національний технічний університет грати настільний теніс, як він казав, у футбол.
Був кращий ар- асистент арбітра Волині, Федерації футболу Волині. Також Олена. Це теж ва- вважаю, що таке досягнення вагоме.
І, до речі, мама стала перша жінка в Україні, яка
Ну, впев- Єдина жінка в Україні, яка обслуговує футзал на високому рівні. І с- вона обслуговувала недавно матч збірних України та Італії серед жінок. Це міжнародний матч, тобто у Волинській області е, цього ще не робив ні, ні один арбітр, м, мужчина і тим більше ж- жінка. І також вона являється, е, має в- єдиний волинський арбітр, е, який має сертифікат ФІФА даже.
Але мамі це вдається тільки тому, що вдома її підтримують чоловік і слухняні дітки.
Сімейну ідилію для життєвих досягнень батьки будують за допомогою любові. Переконані, що це те середовище, у якому виховуються переможці.
А щодо високих досягнень, от мене дружина деколи так, е, як сказати, о- одьоргує мене так, що я теж ставлю високі цілі для Міші, але забуваючи насамперед, що він дитина ще. Тобто, якщо йому дано просто за- займатися регулярним тренуванням, якщо йому дано, то він обов'язково буде цим спортсменом. А зараз гнати е, його до якихось висот не потрібно, тому що він дитина. десять років – це ще дуже мало.
На думку спали слова на вчителя класовода нашого Міші Ніни Матвіївни. Вона нам завжди повторювала. І це справді так. Свою дитину треба любити. Любити і все з нею по житті якось приходити з любов'ю. Тобто пояснювати, більше проводити з ним часу, якось щось там незрозуміле, якась у нас ситуація виникла, з добротою, з любов'ю підійти до дитини, пригорнути його, якось з ним про це поговорити, дійти якоїсь однієї думки і далі продовжувати рухатись по життю.
Спортивний дух формує сильний характер, переконаний тато Анатолій. Тож радить батькам вільний час проводити на стадіоні із дітьми. Наприклад, це одне з улюблених місць відпочинку Хомичів.
От я працюю в університеті, викладаю в дітей фізичне виховання і, на жаль, з кожним роком дивлюсь, що приходять діти все слабші і слабші. Я дивлюсь, це так, ну, дивитися, це залежить багато від батьків, не багато, а все. Чому вони не дають, щоб діти, ну, не, за- не, не, якось не залучають, щоб займалися спортом? Я не знаю, це дуже дивно. Приходять діти такі розкоординовані взагалі.
Кидаєш м'яч, не можеш м'яч зловити. Ну, це та не потрібно, щоб був високий рівень якийсь, але якийсь спорт е, повинен бути. От Міша, як ішов в перший клас, е, е, пробу Руф'є проводили, то йому приділили спеціальну медичну групу займатися. Тато сказав, ніякої спеціальної групи, в основну групу. На слідуючий рік Міші був кращий показник проби Руф'є. Ось і все. А якби ставили, ай, спецгрупа, ну він хворенький, не треба, хай так. Ну воно ж не додало б здоров'я. Таблетки, таблетки. От аптека, напише на аптеках пишуть, територія здоров'я. Яка там територія здоров'я? Це ж хімія. Територія здоров'я – це стадіон.
Дай Бог здоров'я нашим дітям, нам, і щоб був спокій в нашій країні, і все буде добре.
Якби, да, якби ще в країні чуть-чуть наладилось, то і взагалі було б хорошо.
Хомичі діють як одна команда і у житті, і у змаганнях. У них є навіть своє спортивне гасло, яке допомогло посісти третє місце на всеукраїнських змаганнях серед спортивних сімей України.
Синьоокої Волині.
Ми приїхали і нині.
Будемо бігати, стрибати і усіх перемагати.
І усіх перемагати.
Перемагати!
На цьому урок завершуємо. Дякуємо усім за увагу. Закликаю батьків дослухатися до тих простих істин, які ви чули сьогодні у передачі, і дарувати своїм дітям не тільки любов і матеріальні цінності, але й свій час та свою увагу. Пишіть нам про проблеми батьківства, які цікавлять вас найбільше, та діліться власними спостереженнями про виховання дітей. Пишіть на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. Дякую усім за увагу. Побачимося на цьому ж каналі. Бережіть себе і своїх дітей.